Друзі, привіт! Читала ваші коментарі під моїм прибиранням і так зрозуміла, що вам сподобалось спостерігати, як інші люди працюють. Тому запрошую вас ще на генеральне прибирання дитячої ігрової кімнати. Звичайно, приступила я з миття вікна, тому що, ну я не знаю, чомусь в першу чергу під час прибирання генерального завжди я прибираю вікно. Вікно вимила, приступаємо до стола. На столі у нас такий величезний хлам постійно, дуже багато всього. Я такого цього дуже сильно не люблю, але є у мене в домі люди, які це все люблять, накопичують. А мені приходиться це все перебирати, складати, витирати. Ось трошки залипла з шнурами. У нас там така коробочка є, в яку ми складаємо різні зарядки, різні шнури, все, що, все, що довге <laughs> і чим ми заряджаємо, коротше кажучи. Так, ну тут під столом теж там декілька сумок Сашиних, теж я їх буквально тільки витягла, протерла і все. За столом, ну, я не знаю, я б не сказала, що дуже багато сміття. Але ось деякі іграшки, що попадали, то там були, я їх подоставала, трішки плінтуси попротирала, та й все. Так, цей куток уже, в принципі, я зробила. Виявила ще, що під подушкою на кріслі теж декілька іграшок загублених було. Теж це все вимила. Ну і приступаю тепер до, ну, як на мене, до найцікавішої частини прибирання. Це ось на цих шкафчиках. Що я роблю? Це буквально я їх всі ці іграшки знімаю частинами, перебираю, сортую ось по таких ящиках. Там в одному ящику в мене лего, потім машинки, є там кубики, також є що іграшки для Маші. Ось це все сортую, поломані ігрушки викидаю. Довелось мені викинути вже Машину новорічну ляльку, яку їй подарували, тому що хлопці там відірвали руки. Я дуже цим засмучена фактом, довелось її викинути. Ось, так, ну, в принципі, вже один у мене готовий шкаф. Приступаю до книжок. В книжках не люблю прибиратися, мені це нудно, їх постійно треба сортувати, тому що я люблю, коли вони стоять по росту, хоча б якось <laughs> стоять, а не лежать одна на одній. Так, ну і столик з різними канцелярськими речами. Тут і ножниці, клей, фарби, теж трошки протираю. Так, ну і все, в принципі, цей куточок теж в мене готовий. Тут Маша прибігла мені допомагати. Е, так, залишилось мені протерти підлогу і, в принципі, оцінюйте, друзі, результат.